Доброго дня всім! В цьому відео ми вам покажемо, для чого потрібен блок захисту насоса. Ось таким чином він виглядає у нас. Він потрібен для того, якщо у вас переповниться бідон, або перевернеться бідон, або якщо буде порвана соскова гума у стаканах. У вас вода або молоко може піти у ресивер. Для цього він і створений. Блок захисту насосу ставиться ось таким ось чином. Тобто ми з вами бачимо ресивер. І ось датчик. Тобто ми беремо з вами кришку ресивера, потім просверлюємо сверлом на вісім, а також проганяємо метчиком на десять. Закручуємо датчик. І зараз покажемо принцип роботи блоку захисту. Ось таким чином працює блок захисту, щоб у вас вода або молоко не пішло у насос.